Нові дошкільні дитячі заклади з'явилися у Любомльському районі. В урочистому їх відкритті взяв участь голова облдержадміністрації Борис Клімчук. Репортаж нашого любомльського кореспондента.
У селі Вишнів давно виникла необхідність у відкритті додаткової групи малят, адже народжуваність з кожним роком зростає і батькам, щоб своїх чад влаштувати в Dytsadok, доводилося заздалегідь записуватися в чергу.
Сьогодні відкрилося довгоочікуване відкриття ясельної групи, до якого доклали найбільше зусиль наш сільський голова Олексій Антонович та завідуюча дитячим садочком Тетяна Григорівна, за що ми їм дуже вдячні. І сподіваємося, що нашим діткам тут сподобається, будуть фахівці гарно виконувати свою роботу і вдосконалять, і доповнять виховання нашого майбутнього, будуть любити їх, а вони обов'язково любитимуть наших діток.
Тепер Dytsadok «Вишенька» відвідає вісімдесят малят. На урочистому відкритті групи голова облдержадміністрації Борис Клімчук вручив дітям подарунки, а від фонду «Рідна Волинь» фінансову допомогу десять тисяч гривень. Від районної влади голова райдержадміністрації Олександр Дзядук привіз телевізор. Були подарунки і від підприємців, керівників установ, депутатів обласної районної ради. У прикордонному селі Гуща збудували дитячий дошкільний заклад. За це на урочистому відкритті будівельникам дякували сільський голова Дмитро Маляс та завідувачка дитсадка Світлана Вознюк. Голова облдержадміністрації Борис Клімчук зазначив, що тільки завдяки старанням всієї громади та її керівника сьогодні село прикрасила ще одна споруда. Будівельні і оздоблювальні роботи тут виконано за європейськими стандартами. На облаштування використано майже триста тисяч бюджетних і сто п'ятдесят тисяч гривень благодійних коштів. Dytsadok буде відвідувати двадцять малят.
Насамперед вони варті пошани і подяки і моєї, як голови обласної адміністрації, і візьму на себе сміливість сказати, всієї Волинської громади. Ви показали клясу, як треба робити багатьом. Ні, в нас є теж хороші приклади в інших районах, в інших селах, в багатьох сільських радах діла йдуть хороше. Але є ті, які опускають руки, доленьки клянуть і кажуть, що хтось їм має зробити.
Гущанська сільська рада підтримує тісні дружні зв'язки з прикордонними гмінами Республіки Польща у галузі освіти, культури, спорту. Спільно працюють над багатьма проектами.
Прийнявши рішення про переселення дитячого садочка в вільне приміщення школи, я, директор школи, завідуюча дитячим садочком, побували в гміні Воля Руська, де ми, де ми побачили сучасний європейський садик. В одному приміщенні школа, дитячий садок і навчальний лікувальний заклад.
Такого гарного садочка відкрили, щоб трудилися наші роботники всі із садочка, хто допомагав, хто чим міг, допоміг. Ну і ми дуже вдячні за такого хорошого садочка.
У Любомльському районі голова облдержадміністрації побував у загальноосвітній школі села Римачі, що була побудована у повоєнні роки. Борис Клімчук пообіцяв освітянам та батькам посприяти у добудові нового корпусу.